Взагалі для сьогоднішнього нашого бульйончика Хоґо ми обрали саме наповнення том-ям. Е, ну і зрозуміло, вже вирішили набрати саме ось таких е, морських інгредієнтів, щоб максимально зробити його збалансованим і схожим на том-ям. Я, до речі, ще е, не готував самостійно том-ям ні разу в житті, тому можна сказати, що це буде мій перший такий досвід. Так, друзі, за рахунок того, що в нас дуже багато позицій, я вирішив, що одразу буду всі позиції закидати в наш сьогоднішній супчик і подивимось, що в нас з цього вийде. Ось я беру перший інгредієнт, другий, у нас восьминіг, кальмарчик, ось така фрикаделька з креветки. Блін, супер! Гриби. І давайте ще додамо тофу. Два шматочки. Воно у нас поки готується, ще можна туди додати ось таку локшину. Такс. І хто полюбляє, можна додати трішки кінзи, щоб вона доповнила наш аромат. І ще хочу відзначити, наскільки це все гарно і естетично виглядає. Пахне дуже класно том-ямом. Самі ось ці морські наші інгредієнти виглядають доволі цікаво і екзотично. Їх хочеться спробувати скуштувати. Сьогодні точно ми будемо ситі, і я надію, що це буде дуже смачно. Ось я зловив нашу креветочку ось цю, мітбол з креветки. Давайте спробуємо його соусом. Дуже гаряче. Я б інгредієнти все-таки не куштував би окремо, а я б їх їв би саме як суп. Візьмемо нашу ложечку, спробуємо бульйон, який у нас вийшов. М. О, ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой. Хочеться його скуштувати ще раз. Знаєте, що класно? Що коли я приходжу в якийсь заклад азійської кухні, <laughs> я зараз собі можу тут додати дуже багато восьминожків, дуже багато ось цих фрикадельок з креветки, кальмара. І я мало де можу зустріти в якихось закладах, щоб стільки було інгредієнтів ось цих морських в нашому супі. А тут я собі можу зробити там, де буде дуже великий морський коктейль.